Підносити подарунки на Різдво та передріздвяні свята здавна стало традицією, та мало хто скаже, звідки вона взялася. Виявляється, що ще від часів Ісуса Христа, а зачинателями стали три волхви. Древній Єрусалим звик до екзотичних гостей з різних куточків світу. Однак ці три чоловіки привернули до себе увагу, адже вони подолали далеку путь лише заради того, щоб вклонитися новонародженому цареві світу.
Слово «волхв» є слов'янською інтерпретацією латинського слова «маг». Тобто волхви – це ті люди, які були язичниками, вони були, звичайно, освіченими людьми свого часу, але не знали істинної віри, вклонялися зорям, небесним світилам, якимось природним явищам. І євангелист Матфій вказує, що ці люди були зі Сходу.
Достеменно невідомо, що апостол Матфей розумів під словом «схід», але сучасні екзегети вважають, що це, скоріш за все, була Персія, Аравія або Ефіопія, бо з цими країнами Єрусалим мав торговельно-економічні зв'язки, певно, тому митці часто й наділяють волхвів особливою зовнішністю.
Мабуть, що жителі тих місцин мали темний колір шкіри, і, звичайно, що верблюди були звичним видом транспорту для того населення. Проте це вже, так би мовити, дещо такі картини, таке зображення є втіленням того народного розуміння.
Привела звість дарів до Єрусалима зоря, яка врешті стала відомою як Віфлеємська, і не випадково. Іудейський цар Ірод, як кажуть, і бров воїни повів, дізнавшись, що волхви шукають новонародженого іудейського царя. Лише попросив, коли знайдуть такого, то нехай і йому покажуть, щоб нібито вклонитися. Однак знаємо, що лиховісним наміром Ірода знищити царя людства не судилося втілитися. Мандрівники пішли далі, і зоря їх привела до Віфлеєма. Там вони і знайшли богонемовля з Марією, вшанували його, піднісши дари. Золото як символ царської влади, ладан, що завжди розпалюють у храмах як символ божественного достоїнства, і смирну, якою намащували тіла мертвих, як пророцтво, що Христос помре за людський гріх.
Передання каже нам, що ці три волхви, які мали імена Бальтазар, Мелхіор і Гаспар, після того, як побачили новонародженого младенця Христа, докорінно змінили своє життя і в майбутньому стали християнськими подвижниками і прийняли мученицьку кончину.
Від 1164 року мощі трьох королів, як їх тут називають, знаходяться в головному соборі міста Кельн. Саме тоді римський імператор Фрідріх Барбаросса подарував святиню кельнському архієпископу. Тут вони зберігаються у золотому ковчегу, виготовленому ще в 13 столітті.
У Und die Legende sagt, dass Kaiserin Helena den Sammlungen, die sie veranstaltet hat, nach Konstantinopel gebracht haben soll.
За переданням, цариця Єлена привезла мощі волхвів зі Святої Землі до Константинополя. Потому один із єпископів Мілана, який був родом із Константинополя, отримав мощі в подарунок приблизно в IV столітті і повіз їх із собою до Мілана.
Und ein Bischof von Mailand, der aber Konstantinopolitaner war, soll die im 4. Jahrhundert als Geschenk bekommen haben und mitgebracht haben nach Mailand.
А от дарам волхвів, що зберігаються на Афоні, 25-30 січня можна буде вклонитися в Києво-Печерській лаврі. Не забудемо в ці дні і про власні дари Христу, що от-от народиться, та близьким. Головне, щоб наші подарунки були не коштовними, а як і дари волхвів, дорогоцінними. Хай це будуть золото мудрості, благоухання молитви та миро нашого смирення.